Тобто продовження робочого дня у нас зараз відбувається, відповідно, ми їдемо на наступний огляд, але цей огляд тим, що, по-перше, ніхто не проти, щоб ми познімали трішки на блог. Відповідно, буде трішки контенту на YouTube, котрий я трішки, або і не трішки підзакинув, бо на все не вистачає часу. Але більше і ближче до суті діла. Значить, що ми будемо зараз дивитися? Будемо ми зараз дивитися з вами Toyota Yaris. Машинка в нас ніби, начебто, лізингова, або класичний після лізинг, тобто е, була десь там в лізингу, зараз її віддали на площадку скупу з лізингу, і клієнт, зацікавлений цим авто, замовив просто послугу огляду. Тобто е, є декілька варіантів, як ми можемо з вами співпрацювати. Тобто буває класичний автопідбір, тобто ви оголошуєте умови пошуку, авто шукається, вся оця історія, дзвониться аналітика і тому подібні речі. А буває так, що просто е, людина сама витрачає свій час на це, е, і моя роль в даному випадку просто оглянути авто, сказати по факту, яка з ним ситуація. І далі це вже якби не моя історія. Купляєте, торгуєтесь, все це робите самі у власному, як то кажеться, закресі. Отже, е, дві цікаві речі, бо не часто насправді трапляються гібридні, е, якісь там Тойоти, японці, корейці, всі оці речі. Відповідно, у нас сьогодні Toyota Yaris, сімнадцятий або вісімнадцятий рік, точно не пам'ятаю. Ем, один і п'ять бензин в парі з гібридом, відповідно, автомат, бо ручки там не може бути. По заявленому чистий полізинг, без ДТПшна історія, без пригод і така всяка ніби наче чиста має бути історія сервісних книг, має бути сервіс, все має бути. Тобто, по факту, ідеальне авто для купівлі. Як буде по ділу, не знаю. Зараз туди їдемо, будемо дивитись і, ну і що вже звідти продовжу записувати. записувати. А поки що поїхали. У нас пробочки. Все, як завжди, серединка дня, кудись доїхати займає супер багато часу, поки з міста, поки в місто, поки по... ну і так далі. Отже, тому поки що їдемо і звідти будемо продовжувати все. Не затягуємо. Так, я вже на місці. Сказати, що стоянка велика, то нічого не сказати. Еф ел, типовий полізинг. Отам от. Ото все, ото все в машинках. Йдемо до продавця, з яким у нас зустріч. Брати ключі, шукати машинку на стоянці, все це дивитись. Ну і будемо пробувати. Так. Dzień dobry. E, pan Krzysztof. Dobra, super, dzięki.
Tutaj wprost, wprost? Przepraszam? Zamknięte.
Proszę usiąść.
Okej, super. Dobra. Mają obiad, czy nie wiem? Jakiś obiadek, czy... Jasne. Dobra, dzięki. Ну і все. Чекаємо, дзвонимо. Виясняємо, де наш пан милий продавець.
One hour later.
Коротке резюме для замовника по факту. Ну і для блогу, напевно, також залишиться. Значить, машинка в нас без ДТПшна, так як і було заявлено. В бюро нам показали пачку документів, що підтверджує якусь там історію обслуговування і таке всяке. Туди в деталі входити не будемо, бо це якби недоцільно і, в принципі, немає сенсу. Для вас, значить, машина міська, швидше за все, один водій. Є косметика, технічно, скажімо, треба зробити гальма, сервіс масла, фільтра. Ну, тобто вона їздила, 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 лізинг закінчився і віддали. Але зараз вона трошки постояла на аукціонах, вся оця історія, і по факту їй треба зробити просто новий сервіс, тому що, ну, це потрібно зробити. Ось. Е, добре, давайте тоді, давайте до деталей. Так? Отже, значить, по косметиці. Тут у нас був окрас. Багато йти не буду, не сходиться. Отут видно переходики. Біля коліс ми тоді, значить, резина у нас літня, якийсь Лауфен, Лаурен, не знаю що, Китай старий, твердий, ніякий. Гальму їй треба зробити свіжу, бо я не знаю, чи там буде видно, але одним словом, гальма доволі ржава і, ну, я її зривав, вона поїздила, але я б її по факту або замінив, або як мінімум просто зробив якусь, е, якийсь легенький сервіс, тобто почистив, там підсмазав все, щоб наверняк потім не мати умовно проблем. Значить, під капотом в нас все сухенько, все так, як має бути, грязно запилено, ніхто тут нічого не мив, не підготавлював, тому, в принципі, я не маю що сказати. Там, де в них буває підпотівши ще щось, все сухо, так, як має бути. Тут видно теж, що цей бампер весь знімався, але нічого більше, бо там внизу і тут по боках всюди все, ну, тобто болтики, все, все на місці є, там косметика, якісь скольчики, вм'ятинки по ньому. Тут, там, не знаю, чи доцільно це все там до деталей аж таких докапуватись. Зрозуміло, що машина міська, має якісь там моменти і, ну, і вони будуть, по факту. Ти від цього нікуди не втікнеш, тому що машина їздить по місті, і це, і це просто буде, бо там штуркнуло, там пиркнуло, таке якесь всяке різне. Значить, всередині по косметиці теж, знову ж таки, от такі моменти, тут би щось підклеїти, наклеїти, щоб це гарненько сховати і не продовжувати. Бо, бо поржавієте і буде біда, так як завжди. Значить, по салону тут, в принципі, все гарно, охайно. Великої тут космосу нема. Автомат, клімат, радіо синьо.
<laughs> Синьо, синьо-чорне. Кермо у нас ось таке, як на сто тисяч. В принципі, це ще раз підтверджує, що це міський автомобіль. По комплектації все просто. Ось такі у нас сонячні заслончики є. Тут все чистенько, гарненько. Це сидіння теж чисто, тут охайненько. Тут кнопочки трошки підтерті, ну, але це таке не проблема. Тут у нас робиться діагностика, заберемо в бік. Значить, отут є такі моменти. Знову ж таки, видно, що їздив один водій, сідав. Але ремінь, як на сто тисяч для Toyota, не пошарпаний. Вже є такі мінімальні моменти на ньому, але він живий. Тут все чистенько, коврики тільки резинові. Треба запитати, чи будуть простенькі. Позаду, я б сказав, що тут швидше за все і не їздили, насправді. Взагалі все чисто, охайненько, так як має бути. Так, значить, тут ще був момент в нас по кришці. Вона вся, я не знаю, наскільки то буде видно. Може ось так спробую показати. Ну, коротше, вона вся отут подзьобана, відповідно, це або доставщик якийсь був, або щось типу того, і воно постійно відкривалося таке всяке. Тому що тут є якась косметика, там грязне, підшарпане, підтерте. Ось там то відстає, то ще щось. Якби косметика, так? Понизу ось так. Завелась. Тут знову ж таки все в порядку. По цій двері є ще такий момент, вона така трохи не дуже хоче деколи закриватись, тому її би підрегулювати. Знову ж таки, косметика, косметика, косметика. І ось так. Такий Yaris гібридний. Зараз ще тут будемо пробувати докатувати його по стояночці, бо за стоянку нам не дозволяють виїжджати, тому наш тест-драйв буде отуда-сюди, по стоянці оцій всій великій. Поганяти його, помучити. По діагностиці зараз ще там додивлюся, але в принципі соки по battery life і так далі. Основні ті речі, які важливі, вони живі, здорові, в порядку, нічого їй не вистачає. Тобто от, ось таке простеньке по лізингове авто, яке в принципі виявилось доволі, доволі в непоганому стані, як на заявлену. Цю всю інформацію передаємо замовнику, їдемо кататись після тест-драйву короткий зідзвон. Ну і в принципі на цьому моя робота закінчується якось так. Тому, якщо маєте бажання, пишіть, яких знаєте конкурентів ось таким Ярісом гібридним. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі, всі ці стандартні ютубські штуки. Ну і якщо вам щось не подобається в тому, як я роблю, говорю, записую чи ще щось, пишіть. Пишіть обов'язково в коментарях, мені цікавий зворотній зв'язок. Я буду радий тільки цьому, тому що це обов'язково зможе мені допомогти зрозуміти, як краще знімати для вас, що більше показувати. І то є все на сьогодні. Дякую всім, па-па.